Добрий день, я вітаю всіх, хто приєднався до нас. Медіа Центр Україна Укрінформ розпочинає свою роботу. З вами Ольга Таманова. І сьогодні наша команда підготувала для вас такі події. О 14.30 до нас приєднається у відеозв'язку Юрій Гнат, речник командування повітряних сил Збройних сил України. І ми будемо говорити про повітряні сили ЗСУ на фронті російсько-української війни. А прямо зараз ми поговоримо про експорт української культури. Наш спікер сьогодні Галина Григоренка, заступниця міністра культури та інформаційної політики. Тож я прошу вас, пані Галина, розкажіть, будь ласка, які кроки робить а, міністерство у цьому надважливому напрямку? Мабуть, саме зараз настав найкращий час, коли дійсно українська культура потребує експорту у світі. Прошу. Дякую, пані Олю. Дякую, вітаю всіх присутніх. Отже, про що хотіли сьогодні поговорити? Одним з пріоритетних напрямків роботи, які визначені в проєкті національного плану відновлення України, є експорт культури. Що це означає, і чому це важливо? Присутність України в інформаційному і культурному полі інших країн це не абстрактна категорія, це дуже конкретна і нагальна потреба. З 24 лютого Україна займає перші шпальти світових медіа, займає велику частину прайд тайму і причину, і високу ціну цієї присутності ми всі з вами розуміємо. Однак ситуація я впевнена могла би бути іншою, якби м'яка сила української культури мала змогу використати свій потенціал наповну за всі роки нашої незалежності. Яка сила великою мірою визначає, як бачать нас громадяни інших країн? Які рішення приймають їх урядові структури, організації, заклади культури? Культура завжди працює превентивно. Запобігаючи кризам і конфліктам, натомість вона випрацьовує спільне інформаційне поле, обмін думками, взаєморозуміння і взаємоприйняття. Саме тому ми вважаємо цей напрямок роботи одним з найпріоритетніших і працюємо зараз над адвокацією нашого підходу з нашими колегами з інших міністерств, а також з сектором культури власним. Перш за все, я говорю про мистецькі проекти і про проекти креативних індустрій, що є сферою моєї відповідальності. Для успішної реалізації будь-якого проєкту за кордоном потрібні не тільки налагоджені зв'язки, відмінні комунікації, а й досвід проектного менеджменту, міжнародного правознання, знання смаків і вподобання аудиторії різних країн. Скажу прямо: цих компетенцій в сфері культури нашої країни не вистачає. Причому незалежний сектор, мушу сказати, показав себе набагато успішнішим за ці п'ять місяців війни, який більш призвичайний до екстремальних умов існування в Україні, тому власне і вони більш успішними є. А для подальшого розвитку цих компетенцій у всій сфері культури, включаючи державний і комунальний сектор, нам потрібно працювати над обміном кращими практиками нарощуванням знань і компетенцій, консультативною допомогою наших партнерів за кордоном. Можу сказати, що з лютого Держмистецтво, яке я очолювала донедавна, і міністерство культури та інформаційної політики багато в чому виступили певними агентами наших митців і організації культури за кордоном, допомагаючи власне організовувати реалізовувати проекти, надаючи їм медійного розголосу разом з міністерством закордонних справ та нашими посольствами за кордоном. Зокрема, хочу відзначити успішну презентацію українського павільйону Венеційському бієналі, про яку ми всі з вами пам'ятаємо. В квітні це був дійсно значний важливий проект на самому, фактично, початку військових дій, активних військових дій. Виступ Національного симфонічного оркестру України в Театрі Ля Фініче в травні. Турне державного естрано-симфонічного оркестру, який має назву Київ Сімфоні оркестра країнами Європи, плюс досить важливий їх виступ на саміті НАТО в музеї Прадо в Мадриді. Гастролі ансамблю класичної музики імені Лятушинського червні запуск проекту Ukrainian Freedom Orchestra, спільний проект з Metropolitan Опера та Варшавською оперою, який я мала честь відкривати 28 липня в Варшаві. І цей проект тільки набирає оборотів. Вони мали вже свої концерти в Берліні, Оранжі, в Лондоні, Амстердамі, і далі продовжують своє турне країнами Європи і завершують це все в Сполучених Штатах Америки, Лінконця і Кеннеді Центр. Хочу відзначити також почату співпрацю з Музеєм Modern Arts, або Мома в Нью-Йорку над концепцією віртуального музею сучасного українського мистецтва. Це досить інноваційний проект, в якому ми почали спільну роботу. Український павільйон на Трієналі Ді Мілано, який відкрився 13 липня, де буде представлена досить широка театральна, музична і дитяча програма. Окрім того, там вже представлені роботи сучасних українських художників. Згадаю також роботу над підготовкою виставки української кераміки та Васильківської майоліки, який відкриється в Лондоні в листопаді цього року, і це наш спільний проєкт з Національним музеєм українського образотворчого і декоративного мистецтва. Ми всі пам'ятаємо бородянського півника, і власне ця виставка буде присвячена саме цим роботам. Окремо хочу згадати також і привернути увагу наших медіа надзвичайно потужних проєктів, які вже відбулися. Це і гастролі вистави Погані дороги театру на Лівому березі, режисерки Тамара Трунової, лауреата Шевченківської премії 2022 року. Це і нові проєкти, наприклад, Дах Дотерс», Їх надзвичайно теж успішний проєкт Данс Макабр, який прем'єра якого відбулася в червні в Театрі Одеон в, Порі... в Парижі. Це виставковий проект захоплений будинок кураторки Катерини Тейлор, який вже проїхав декілька столицями Європи. І сподіваюся, він ще має майбутнє, де були представлені власне, роботи сучасних українських художників, створені з початку повномасштабної агресії Російської Федерації. Опера Чорнобильдорф так само успішний досить проект, який презентували свою роботу і в Роттердамі, і у Відні. Крім того, Надзвичайно велика кількість. Я ми, ми ведемо певний облік, і їх станом на зараз більше 500 проєктів, перформансів, концертів, балетних вистав, спектаклів, виставкових проєктів, фотовиставок в різних різних країнах Європи та світу. Водночас музиканти мейнстріму теж не пасуть задніх, і ми маємо досить значні успіхи, починаючи з калуш оркестра, про який ми всі знаємо. І цього року, наприклад, на фестивалі в Гластонбері ми мали вже чотири українські гурти. До того там були лише даха Браха. Цього року ми список розширили. Там були присутні і Джамала, і гурт Гоу і гурт Калуш Оркестра. Лайнап фестивалю в Угорщині Щігять, який буде ось буквально незабаром в серпні цього місяця. Там вже більше десяти українських гуртів. А на Burning Мен фестиваль в Неваді буде присутній не один український проект. Всі ці події уможливлюють зміну ставлення, а подекуди формування з нуля уявлення про Україну, про наші цінності, про наші виклики, наше бачення майбутнього. Ми вже кандидати в члени Євросоюзу, і щоб мати свій власний автентичний сучасний голос. Нам потрібно вкладати зусилля і ресурси в просування українських наративів, українського бачення і української культури за кордоном. Працювати над цим як всередині країни, нарощуючи компетенції, так і випрацьовуючи нові зв'язки і партнерства за кордоном. Дякую за увагу. Пані Галину, я дякую вам, і мабуть, питання, яке точно буде на часі. Ми буквально вчора побачили, що є і труднощі, з якими ви точно стикаєтесь у своїй роботі, наприклад, виставки, яка проходить зараз у Європі, виставка зброї росіян, яку ми знищили, і зараз вона крокує по Європі. Багато Украї... багато європейських міст вона пройшла дуже так впливово і дуже. Вже стала таким подією, але ми бачимо, що вчора, наприклад, інформацію про те, що Германія заборонила Німеччина проведення такої виставки в себе. Розкажіть ще з якими такими труднощами стикаєтесь? Бо є такі труднощі, дійсно є певна втома від війни, про яку ми всі знаємо з одного боку, з іншого боку, європейці дуже часто не хочуть бачити. Те, що неприємно, та і власне те, що викликає, можливо, не естетичне захоплення, а певне співпереживання і розуміння складності і критичності ситуації, ми скажу чесно, не раз чули відмови, що це занадто політичний контекст, і вони відмовляються від цього. Тому, коли ми говоримо. Мирними мистецькими проектами це сприймається простіше і простіше з таким заходити. І власне про це ми от говорили при запуску Ukrainian Freedom Orchestra в Варшаві з ініціаторами проекту Пітер Гелп, інтендант Митрополітанопера, і Керілін Вілсон, яка є диригенткою цього оркестру треба говорити мовою зрозумілою європейцями так ми мусимо вплітати свій контекст ми мусимо наполягати на важливості нашого питання і допомоги україні зброєю в першу чергу тому що ми захищаємо не тільки своїх громадян а й безпеку всієї європи а з іншого боку ми мусимо розуміти що надовго цієї повістки не вистачить нам все одно доведеться переходити на мову співпраці мову взаєморозуміння з європейцями. водночас Постійно наполягаючи на тому, хто і що є причиною цієї війни, я дякую вам, шановні колеги. Ваше питання. Прошу мікрофон. Добрий день, Качук Світлана Окерінформ. Я маю до вас низку питань, тоді дозвольте, я їх по черзі вам задам. І перше буде стосуватися якраз таки плану відновлення. У цьому плані зазначено, що за для підвищення представництва української культури в іноземних спільнотах будуть залучатися безпосередньо студенти іноземці в заклади. Профільні мистецькі в Україні, скажіть, будь ласка, а чи готові наші заклади прийняти студентів іноземців? І можливо якісь додаткові кроки буде впроваджувати держава для їх заохочення? Дякую за питання. Першу за все хочу сказати, що компетенція залучення іноземних студентів, звісно, це повноваження Міністерства освіти та науки, і вони є законодавцями всіх правил і регуляції в цій сфері. Сфера мистецької освіти має свою специфіку. і, Звісно, ми працюємо з нашими закладами вищої освіти для того, щоб вони залучали іноземних студентів. Попит на їх освітні послуги є в світі. Єдине, що зараз ми мусимо розуміти, що це тільки онлайн. Два роки ковіду і вже півроку війни нас навчили багато чому, і наші заклади багато в чому призвичайлись, і зрозуміли, яким чином можна вести таку діяльність і надавати ці освітні послуги. Зрозуміло, що все одно за набуттям певних навичок доведеться їхати в Україну. Тож ми сподіваємося, що цього року вступ іноземних студентів буде звісно меншим, але він не знизиться до нуля, тому що для наших закладів так само це джерело доходів. Це платна освіта для іноземних студентів студентів, і вони мусять її мати. Більше того, це підвищення конкурентноспроможності нашої освіти. Тому що, коли ми маємо зріст студентів не тільки з України, вимоги різні. Доводиться працювати з цим і ставати більш конкурентним на світовому ринку. Це з одного боку. З іншого боку, звісно, ми говоримо про те, що наші студенти, які зараз знаходяться за кордоном, багато хто з них виїхав спочатку повномасштабної агресії, але вони продовжують навчатися. І більше того, зараз проходить вступна кампанія. Ми по Активності абітурієнтів бачимо, що вона не знизилася настільки, наскільки ми побоювалися. Та тобто зараз активність досить висока, і українські студенти хочуть продовжувати навчання в українських вищих навчальних закладах. Тому будемо сподіватися, що все в нас працюється. Єдине, що звісно, наприклад, в Харкові маємо величезну проблему, і будемо працювати над тим, щоб можна було надавати послуги в інших містах України, водночас залишаючись все таки харківським навчальним закладом. Дякую, друге моє питання. Стосуватиметься кіноіндустрії. Скажіть, будь ласка, як війна вплинула на кіноіндустрію, і чи відбувається зараз зйомка якихось фільмів? Можливо, є проєкти українських кінорежисерів в колаборації з європейськими колегами? Тут знову ж таки повноваження не досить Міністерства культури та інформаційної політики, оскільки Держкіно зараз займається і формуванням реалізації політики в цій сфері. Однак, те, що ми бачимо, та в, зараз через Міністерство культури проходить досить велика значна кількість запитів режисерів операторів, митців, які хотіли би виїжджати на зйомки в першу чергу документальних фільмів. Зараз, звісно, мова не йде про великі масштабні художні проекти. Хоча ми розуміємо, що якраз створення художнього фільму. Історичного фільму та набагато більшу матиму вагу і набагато більший розголос. Наскільки я знаю, наша кіноакадемія знайшла співпрацю з європейськими колегами і вони запустили спільний фонд копродукції, з якого вони будуть фінансувати якраз спільні проекти наших. Кіновиробників і європейських колег на фестивалі в Каннах відбувся такий певний перший крок. Та були підписані якісь домовленості. І наскільки я знаю, в цьому напрямку ведеться досить потужна робота. Принаймні, з зустрічі з міністеркою культури Франції, наприклад, нещодавно у нас була, вона підтвердила свої наміри продовжувати фінансувати якраз спільне кіновиробництво. Так, ну і дякую вам. І третє моє питання воно буде стосуватися вже російської культури. Зараз відомо, що певні світові організації, європейські американські, продовжують співпрацювати з російськими діячами і ну, відображати в своїх програмах саме російську культуру. Скажіть, будь ласка, а як ви гадаєте, з чим це пов'язано? І чи робить міністерство певні кроки, аби закликати бойкотувати? Все ж таки наративи Росії. Як ви знаєте, заклик бойкотувати російську культуру ми випустили 26 лютого. Лютого та на сайті Міністерства культури і держмистецтво вони були оприлюднені і до цього заклику приєдналося більше ста організацій по всьому світу. Це і фестивалі, і конкретні заклади культури, театри, концертні організації, фестивалі. Але е так просто призупинити це неможливо, тому що Росія роками, десятиліттями вкладала в це величезні ресурси і кошти. Напевно, всі ми пам'ятаємо інтерв'ю Піотровського директора Ермітажу, та який сказав, що це їх спеціальна операція. Вони над нею дійсно працюють і вони це усвідомлюють і розуміють. В спілкуванні з європейськими колегами нам досить важко відстоювати якраз наш заклик «Cancel Russia», тому що вони не дуже схильні до цього. В їх розумінні це певний націоналізм. Тому ми зараз переходимо до того, що ми пропонуємо заміну. Ми хочемо мати свій власний голос, дати нашим митцям власне автентичні можливості висловитися, власні майданчики і просимо замінювати, якщо є така можливість. Звісно, ми знаємо, що Ласкала відкриває свій сезон цього року Борисом Годуновим. Ми зараз готуємо їм листа ближче вже до самого відкриття, тому що призупинити цей процес неможливо. Туди дійсно вкладені великі кошти. Але ми розуміємо, що висловити своє занепокоєння, свою незгоду з цією політикою, ми. Мусимо фестиваль в Зальцбургу, самий най най найзнаковіший музичний фестиваль. Вони продовжують співпрацю з оркестром музика Етерна і Теодором Курензісом, який за національністю є греком, але фінансується фактично з Російської Федерації, з державного бюджету. Ми висловили своє е, е, бажання, щоб вони припинили співпрацю ще в лютому. Е, Через два дні після нашого листа вони оприлюднили хоча б заяву, що вони засуджують агресію на території нашої держави, не називаючи знову ж таки агресора. Далі нічого не змінилося. Тобто вони продовжили цю ж програму. Більше того, скажу, що ми пропонували їм зробити концерт, окремий концерт, присвячений Україні з нашим симфонічним оркестром, будь-яким, який би вони обрали. Вони відмовили та сказали, що у нас повністю заповнена програма на три роки вперед, і на жаль, ми не можемо надати вам мене. Тому нам роботи попереду, що дуже дуже багато. Просто відстоювати і говорити Дайте нам майданчики замість росіян. На жаль, не працює. Треба мати інші шляхи, дипломатію, партнерські відносини і говорити, говорити, говорити в першу чергу. Діалог вирішує все. Дякую. Пані Галино, ми поговорили про підтримку міністерства наших українських митців за кордоном. А чи є у планах, а мабуть, вже і реалізується наша співпраця з міжнародними культурними діячами відомими світу щодо підтримки України або щодо е просування української культури у світі? Якщо ви маєте на увазі окремих діячів, е звісно, ця робота ведеться і знову ж таки. Пітер Ґелб це одна з найвпливовіших фігур опорного світу. З ним ми говоримо про те, щоб на базі митрополітанопора створити резиденцію, наприклад, для менеджерів опорних театрів і допомагати розвивати ці компетенції нашим працівникам, щоб створити, замовити точніше українському сучасному композитору опору для того, щоб поставили її на сцені цього театру. Та сама робота ведеться з нашими колегами в Варшаві. Ми співпрацюємо з не буду поки що розкривати всі карти з різними акторами і співаками для того, щоб мати спільні проекти, але багато з чого вже відбулося, і ви бачили напевно спільні кліпи Еда Ширана і гурту Антитіла, і так далі, які в принципі вже дають можливість і певні кроки напрацьовують в тому, щоб це стало стала співпраця. співпрацю, тому що в першу чергу одноразові проекти це добре, але далі потрібна системна співпраця стала співпраця. В праці, яку треба розвивати, і над цим дуже сильно працювати. Я дякую вам. Нагадаю, дякую. шановні глядачі, у нас була в студії Галина Григоренка, заступниця міністра культури та інформаційних е, інформаційної політики України. Дякую, що долучилися дякую. до нас. І нагадаю, що наш наступний брифінг відбудеться о 14.30 і Будемо говорити про повітряні сили збройних сил України. Залишайтеся з нами.